Доброго дня! Сьогодні у нас книжечка про Шусть і Шуня, а саме про спритний самокат. Отже, почнімо. Шусть катався на самокаті. Виїжджав угору, з'їжджав униз і навіть трюки виробляв. Аж ось нагодилася Шуня. Шуні страшенно сподобався самокат Шустя. І їй теж так закортіло проїхатися. Шуня скочила на самокат Шустя і помчала щодуху. Шусть дуже образився. Шуня ще ніколи не каталася на самокаті, але вважала, що це легко. Виїжджала вгору, з'їжджала вниз. Навіть спробувала зробити трюк. Шуню, обережно! І Шуня полетіла сторчголов. Ой, лишенько! Бідолашна Шуня. Вона збила коліно і гірко плакала. А Шусть подбав про неї, колінце полікував. Пробач, Шустю, що забрала твій самокат, сказала Шуня. І дякую, що допоміг. Шусть із Шунею міцно обійнялися і пішли гратися в пісочниці на гарненькому, м'якенькому пісочку. А потім поїхали додому на підвечірок. Краса! Дякую за увагу! Все буде Україна!